Слава Україні! тринадцяте червня на календарі і розпочинається вісімсот сорок перша доба нашої боротьби за свободу та незалежність. У Кривому Розі завершилися аварійно-рятувальні роботи. Обласний центр з гідрометеорології назвав найзабрудненіші річки Хмельниччини. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Отже, у Кривому Розі завершилися аварійно-рятувальні роботи внаслідок ракетного удару по житловому сектору, повідомляє М В С. Загинули дев'ять людей, тридцять двоє поранені, зокрема п'ятеро дітей. Через удар пошкоджені сорок один багатоквартирний будинок, гімназія і два училища. Завтра, чотирнадцятого червня, у Кривому Розі оголошено День жалоби. Наші захисники вперше в історії війни уразили новітню станцію зв'язку росіян. Внаслідок удару порушений зв'язок між командним пунктом та підрозділами армії так званої Росії, повідомляє командування Сил спеціальних операцій. Відомо, що російська армія взяла цей комплекс на озброєння у дві тисячі вісімнадцятому році. Він призначений для підвищення ефективності роботи підрозділів, підрозділів радіорелейного зв'язку в польових умовах. Лідери країн Великої Сімки домовились про виділення п'ятдесяти мільярдів доларів для України з прибутків від заморожених російських активів. Згідно з повідомленням, Україна отримає кредит до кінця двадцять четвертого року. Очікується, що рішення офіційно буде схвалене на саміті Великої Сімки сьогодні-завтра, після чого країни повинні будуть визначити технічні аспекти його реалізації. На фронті загинули двоє військовослужбовців з Хмельниччини. У Подільському лісовому офісі повідомили про загибель двадцятисемирічного воїна-лісівника Владислава Олійника із Хмельниччини. Владислав був мобілізований у лютому двадцять третього року. На посаді молодшого сержанта військової частини окремої десантно-штурмової Галицької бригади пройшов непростий бойовий шлях. Наприкінці травня поблизу населеного пункту Дружківка Донецької області двадцятисемирічний боєць отримав численні важкі поранення. Десять днів за його життя боролися медики, спершу у Дніпрі, а згодом і у столичному госпіталі. Попри старання лікарів, сьомого червня життя Владислава обірвалося. Поховали героя одинадцятого червня у рідному селі Круглики Миролюблинської громади. На війні також загинув житель села Колодіївка Олександр Іванович Кифоришин. дванадцятого вересня захиснику мало б виповнитися всього тридцять вісім років. Молодому життю ще б розквітати і цвісти, як ті сади, які Олександр так любив доглядати. Усі ці роки він присвятив роботі в господарствах громади та у сусідній області і виростив не один врожай запашних фруктів. Війною обсипається самий цвіт нації, йдуть у вічність вірні, вірні сини країни. Наша пам'ять завжди берегтиме світлий спомин героїв, щире співчуття рідним та близьким. Обласний центр з гідрометеорології назвав найзабрудненіші річки Хмельниччини за травень. Найбільш забрудненим вкотре виявився Південний Буг. Також перевищення норм показників виявили у річках Калюс у селищі Віньківці, Мукша у селі Мала Слобідка, Бовенець у селі Поляни, Случ у селі Коржівка та Ушиця у селі Соколівка. Неприємний запах питної води з-під кранів у Кам'янці-Подільському. Комунальники пояснили, що причин для хвилювання немає, а сморід питної води пов'язаний із природним явищем. Неприємний запах води у крані, на який вже декілька днів нарікають кам'янчани, це наслідок цвітіння Дністра, яку спричиняє спека. Цього року це явище пришвидшив низький рівень води в водосховищі, що спричинив швидке прогрівання води та інтенсивне цвітіння водоростей. Тож декілька тижнів спеки спровокували швидкий ріст водоростей та мікроорганізмів, повідомили посадовці. Це були найактуальніші новини на цей ранок. Ми бажаємо нам усім перемоги і якомога більше добрих новин. Підтримуємо Збройні Сили України словом, ділом і донатом. Тихого, мирного і переможного дня. До зустрічі в ефірі.